Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх реаліях її існування. І сьогодні я хотіла поговорити про новий фільм з Ніколь Кідман «Хороша, погана дівчинка». Він зараз набирає популярності, він тільки вийшов, всі зачекалися Ніколь Кідман на екранах, плюс це така еротична драма. Про що вона, на мою суб'єктивну психоаналітичну думку? На мою думку, цей фільм, крім того, що він про сексуальні проблеми жінки зрілої, він про перверсії і про певну особливість їх формування. Сюжет фільму полягає в тому, що дуже успішна жінка, голова великої компанії американської, має прекрасну родину, чоловік у неї творчий, його грає Антоніо Бандерас, він режисер театральний, двоє дітей в підлітковому віці, здається, вони навіть двійнята, ці дівчатка. І приходить стажер на роботу до Ніколь Кідман, і він потрапляє в її такий певний еротичний перенос. Він потрапляє в її чи то травму, чи то... Бо ми так до кінця й не взнаємо, чи була в неї якась сексуальна травма. Тобто це формується різними способами, ми про це трошки сьогодні поговоримо, але вона бачить хлопця на вулиці, який зупиняє злу собаку. Він зупиняє якийсь такий потяг. Тобто ця собака вже напала на людину, а потім ледь не нападає на Ніколь Кідман. Але він легко з нею справляється, дає якесь, ну, потім він каже, що у нього було печиво, ну, він зупиняє собаку, і це її прям заворожує. І пізніше цей хлопець приходить як стажер на роботу до неї і опиняється у неї в кабінеті, і вони знову зустрічаються поглядом. Що це за хлопець? Це досить соціопатичний, мені здається, тип людей, тобто він імпульсивний, і якщо на початку перше враження від подібної людини може здатися, що він якийсь особливо розумний, тому що він заходить в кабінет Ніколь Кідман, коли представляють цих стажерів їй як людині, яка очолює компанію, він там задає незручне питання, наприклад. Тобто це не завжди найрозумніший в кімнаті, це найнахабніший в цій кімнаті, і він знає, як поставити когось в незручне становище. Тобто він ставить питання, на яке немає відповіді у Ніколь Кідман, і яке він про роботу. Тобто вона там постійно записує якісь такі коментарі телевізійні щодо їхньої роботи, а там іде певний злам, є проблема в її житті, тобто її стабільне, успішне життя, воно як доходить до певного стресового моменту, тому що комп'ютеризація, роботи і так далі, воно витісняє, видно, їх як сегмент ринку, і вони намагаються оволодіти, пояснити, що роботи це тільки краще, і те, що там, умовно, люди втрачають роботу і так далі. Тут не піднімається ця тема, але воно от їм потрібно пояснити, чому їм дуже вигідно, що з'являються роботи. І тобто це проблема на роботі, і постійно потрібно вигадувати якісь тексти для того, щоб виглядати сильнішою, ніж є. Крім того, що вона жінка в бізнесі, вона ще й загалом як людина, якій от потрібно в кризовий момент тримати компанію на плаву. І там вона пише ці спічі, чоловік їх вичитує, підкреслює якісь вдалі моменти, потім вони обговорюють, наскільки це там вдало. Тобто вона вже в хиткому такому, можливо, вперше за багато років, певної такої стабілізації, певного плато свого життя, вона в нестабільності. І коли людина не в стабільності, їй не вистачає задоволень, їй важче компенсуватися. І вона починає звертати увагу, умовно, на те, що, наприклад, в сексуальних стосунках зі своїм чоловіком вона ніколи не була до кінця задоволена. І їй доводиться це добирати певною, не факт, що у неї, наприклад, ця порнозалежність, але вона кожен раз має дивитися якісь відео певної категорії. Певної категорії, мало того, що вони про домінування, але це не БДСМ, це щось таке дитина-дорослий, де чоловік каже, що робити жінці, і воно таке на межі, як я розумію, зґвалтування. Відповідно, вона, знаючи свою цю темну сторону, на яку метафорично мала напасти собака, бо там потім буде такий у неї флешбек, що от ніби те, чого не сталося, що собака могла на неї напасти, все ж таки вона лежить і на ній ця собака. Вона вважає з дитинства, що у неї є якась така темрява, з якою вона народилася і з якою вона не може справитися. Ця темрява могла утворитися від, умовна темрява, від якоїсь перестимуляції, від якихось подій, тобто вона навіть ходить, спочатку я думала, що вона перевіряється на щось, тобто що їй роблять постійно якусь томографію, але думаю, що це якісь методи типу EMDR, коли стимулюють мозок і от якісь спогади у людини з'являються. Тобто і вона намагається згадати щось зі свого минулого. Намагається згадати, чи не було чогось, що вона витіснила, тому що часто люди не пам'ятають свого дитинства, і є вірогідність, що вони не просто витіснили, що це травма витіснена. Тобто, що щось таке відбулося, що легше психіці відщепити.
А нюанс Ніколь Кідман в цьому фільмі в тому, що у неї там запитують, звідки у неї її ім'я, а потім виявляється, що вона з сектантської родини. Тобто, відповідно, з одного боку, секта – це, ми не знаємо, якого форматі, у неї там є спогад, де дуже багато дітей. Тобто це діти, які збиралися, це якісь, вони жили в якійсь общині, де не було незрозуміло, хто батьки, хто не батьки, не вистачало уваги, де могли бути дуже жорсткі правила, або навпаки правил не бути. Тобто щось таке відбувалося, що, можливо, цей, наприклад, едіпальний конфлікт, він якось так не розв'язався. Тобто щось таке відбулося, вона умовно не те, що не програла тата, а взагалі не зрозуміла, які стосунки там у мами і тата, у неї. Може, там хтось її якось чіпав, або вона була свідком чогось. Тому що діти часто відіграють це в іграх певних. Тобто з дітьми чому інколи психологам, ну, воно як і важко, і легко. Діти на поверхні, вони видають в терапії те, що вони бачать. Тобто в грі вони можуть вам продемонструвати, що вони бачать. Тобто якщо тато при них б'є маму, то, умовно, дитина буде в це гратися. Тобто вони так це відігрують, ретранслюють те, що відбувається. Тобто, можливо, що щось таке було, що у неї зафіксувалося. Але це зафіксувалося в те, що називається перверсія. Коли у людини формується отаке от певне специфічно забарвлені смаки. Тобто, і відповідно вона шукає оцього домінування і не отримує. Моя теорія, що ця героїня могла б обрати свого чоловіка. Чому? Тому що він все ж таки, ну тут Антоніо Бандерас грає, тобто він має, там, яке він там, якесь мексиканське, іспанське коріння. Тобто це такий імпульсивний чоловік, який, можливо, на початку був домінуючим. Але зараз він вже точно з нею не грає як з дівчинкою. А у неї саме така є фантазія, де вона завжди маленька дівчинка. І їй навіть цей хлопець, який значно за неї молодший, він їй говорить: моя дівчинка. Це те, що вона хоче почути, це те, що вона слухає в цих порнороликах, які вона дивиться. І що їй дуже подобається. І подобається оце от втрата влади і на межі. Що вона може все втратити. І це її зваблює в романі з цим хлопцем на роботі. І виходить цей Антоніо Бандерас, з одного боку, він на початку їй підходив, ну і загалом вона любить свого чоловіка, своїх дітей, все в неї прекрасно, але вона не отримує до кінця задоволення, тому що для нього домінувати – це як гвалтувати. Тобто у нього є паралель, він каже, я так не можу. Бо вона якісь там намагається вносити корективи в їхнє сексуальне життя, але він не піддається на цю історію.
Що і створює проблему. А тут з'являється хлопець, який розуміє, а чому я сказала, що він соціопат, він користується можливостями. І спочатку є ілюзія, що він такий весь розумний, але потім він розказує свою історію про те, що він і охоронцем був, і барменом, і офіціантом, і ким завгодно, і потім ми бачимо його специфічне татуювання з якимись янголятами, з пістолетами, ці рейви, на яких він тусується. Тобто це така якась межева історія, тобто імпульсивність на роботі, коли з одного боку він настільки порушує кордони своєї начальниці, а з іншого боку десь там курить і каже, я взагалі піду в інше місце. Тобто це такі хлопці, які з одного боку за щось хапаються, з іншого боку легко це кидають, знецінюють, там кудись створюють проблеми. Тобто він грає на межі, він їй на корпоративі певному там замовляє молоко і ставить перед нею, і вона його випиває. Теж там якась дивна історія, коли всі навколо кажуть, боже, як це круто, що ти це випила. Але, ну, тобто, от воно абсурдне. Він приходить до неї додому. Тобто він грається з тим, наскільки цей світ, знаєте, ніби йому зрозумілий. І вона каже, ти так добре відчуваєш людей. Це тваринна емпатія. Це не емпатія, коли йому когось шкода, йому нікого не шкода. Йому себе не шкода, інших не шкода. І загалом, от потім в кінці там буде показано, бачите, дуже багато спойлерів, але там буде момент, коли він з собакою грається так, як з нею, коли вони вперше опиняються в готельному номері. Тобто він робить буквально з нею те, що робить з собакою. Він розуміє, що їй подобається те, що він робив з собакою, і він до неї отак ставиться. Тобто ті самі рухи. Тобто це настільки буквально. І коли потім він поб'ється з чоловіком Ніколь Кідман, і чоловік знецінить, каже, це все дурниці. Жінки от думають, що вони таке хочуть, а насправді вони не хочуть, це все маніпуляція. Він каже, ти не розумієш. Ти не розумієш, умовно, психологію людей. А він не те, що він добрий психолог, він оцей от соціопат, який дуже швидко вловлює. Тому він користується шансом. Тому, будучи офіціантом, він раптом потрапляє в суперкомпанію. Він бачить в списку голову компанії. Він не йде до якогось працівника, де буде комфортно і безпечно, де він зможе почати кар'єру. Пан або пропав. Тобто він ставить ставку, і в кінці вона розуміє, що він настільки на межі, що він може зіпсувати їй кар'єру. І, в принципі, він це робить. Він паралельно починає зустрічатися з її помічницею. І ця помічниця взнає про їхній роман. І, відповідно, в цій історії Він не своїми руками це створює. Помічниця приходить і каже: я тебе не здам, ти не втратиш роботу, бо мені вигідно, щоб... Бо вона нарцисичне продовження. Це помічниця розуміє, що вона з іншим керівником не отримає цю роботу. І ми вже з вами розбирали серіал «Дисклеймер», де є подібна історія, де щось помічниця взнає про свою начальницю і тут же її здає, тут же її починає топити. То тут хитріша дівчина, вона розуміє, що вона далеко не зайде, якщо вона втопить цю Ніколь Кідман, вона каже: ти кинеш цього хлопця, і ми будемо працювати з тобою далі. І ти мене підвищиш. Тобто, ну, хоча б вона і так би, мабуть, підвищила. Тобто тут хитріше все це переграється, і хлопця відправляють, хлопець отримує роботу. Просто він в Японії, щоб до нього не долетіть і, знаєте, так, цю залежність розірвати. І потім вона починає своїм же чоловіком намагатися відбудовувати ці стосунки і шукати якийсь компроміс в їхньому ліжку. Тому що без цього компромісу не буде майбутнього. Тобто вона вже... Чому жінка в її стані робить такі дурні вчинки? Тому що і чоловік би в такому стані робив би дурні вчинки. Справа в тому, що це звужена свідомість. Від цього перезбудження, від цього шансу нарешті отримувати задоволення, а у неї такий тип, вірогідно, теж трохи залежний. Тому що оця вся сектантське минуле, тобто у неї є така гіперкомпенсація. Вона з сектантки стала супер, ну тобто за легендою вона суперрозумна і сама побудувала цю компанію. Тобто тут вони поєднали такі речі, і її старіння, де вона хоче бути молодою, гарною, худою, і її суперкар'єру, тобто вона така наджінка в цьому фільмі. Але, ну, вже як побудували, бо є навіть кадри, які трохи нагадують субстанцію, де вона дивиться в дзеркало, вона дивиться точно так же, як Демі Мур в тій субстанції, якби одні актриси одного віку, однієї, знаєте, такої кіноепохи. От вони дивляться на себе, на цю молодість, яку вони втрачають. І вона ходить в якісь кріокамери, колить ботокс. І це загострюється, ну як, або це так демонструється в цьому фільмі, коли вона бачить цього хлопця. Все ж таки, воно так змальовано, ніби вони йшли, знаєте, неясно, хто жертва, хто агресор. Тобто воно все ж таки йде по колу, тому що це потрібно обом. Один цим користується, і йому теж цікаво. Тобто у нього це може бути історія про маму. Тому що Ніколь Кідман не може бути його мамою, але це, знаєте, мама в тому едіпальному конфлікті, коли хлопчик маленький, а мама така гарна. І це от той момент, бо в якийсь момент він просить його обійняти, от як мама сина. Він спостерігає за тим, яка вона мама, і за її родину, як це там гарно. Бо ми не знаємо його історію. Але тут він завойовує і руйнує цю маму. Тобто, і це його шанс, він може так робити і далі. Тобто йому це подобається. І, ну, воно загалом такі стосунки, вони часто про дорожчання цього чоловіка. Бо у нього нема прив'язаності, йому ніхто не потрібен. Ну, собака йому підходить. А так він користується цими жінками, він їх руйнує, йому байдуже, що вони відчувають. Тобто тому ця теорія про у нього така сильна емпатія, у нього не сильна емпатія, у нього сильна тваринна емпатія. Тобто він тваринно розуміє, як скористатись моментом, але чи довгостроково – не факт. Тобто, тому що не кожен соціопат – психопат. Тобто не кожен може вибудовувати якісь зв'язки. Він може користуватися цим моментом, тому він робить дуже абсурдні речі. І якби, можливо, не такий був переломний момент у Ніколь Кідман в цьому фільмі, можливо, вона б його викинула б просто на підльоті, тобто на перших моментах. Але тут вона в це все заграється. Тому це така історія цікава. Ще щось хотіла таке сказати, теж метафоричне. Ідея в мене ще в тому, що, знаєте, одна теж з причин, чому вона так багато всього досягла, це про цей ресурс, який вивільняється при гіперкомпенсації, коли вона чогось не добирає, у неї є бажання, але вона не може його реалізувати. І часто бажання, які не реалізуються, вони, знаєте, це як нерозділене кохання. Воно трансформується в натхнення потенційно. Тобто спочатку страждання, потім натхнення. І це теж такий цікавий процес. Тобто, можливо, це нові поштовхи певні, які дає оця нереалізованість. Просто вона особливо сильно це відчула, цей біль свій, це старіння, це проблеми на роботі, коли от воно все хитке і ніде отримати це задоволення. Воно так потрібне, як компенсація, знаєте, як цукерок наїстися, коли стрес. Там, от, це про ті задоволення, про імпульсивні задоволення. Вони бувають різні, а тут вона добралась до такого, знаєте, ід в чистому вигляді, цей потяг, ці тваринні інстинкти в чистому вигляді. Думаю, на цьому буду завершувати. Пишіть, пропонуйте фільми, пропонуйте якісь інтерв'ю, які я попропускала. Буду знімати. Гарного вам дня, залишайтесь на каналі, приходьте на консультації. Рада була з вами поговорити, продовжимо в коментарях і в наступних відео. Пока-пока.